дванадцять нових робочих місць для жителів Кашперівки. двадцять сьомого січня підприємство «Володар» урочисто відкрило комплекс з вирощування птиці. Розпочалося все більше восьми років тому. Ще у дві тисячі шостому році компанія «Галс Агро» викупила занедбаний Кашперівський комплекс для утримання великої рогатої худоби. А у дві тисячі тринадцятому році розпочали реконструкцію цього комплексу.
В ході реконструкції було здійснено влаштування підвідного газопроводу довжиною тисяча чотириста квадратних метрів, реконструкція високовольтної трансформаторної підстанції, а також артезіанської свердловини глибиною більше ста метрів. З настанням теплої погоди буде відновлення, відновлена робота по реконструкції сіносховища, також завершення робіт з протипожежного водопроводу і будівництво пожежної насосної станції, а також газопостачання пташників. Тобто це на сьогоднішній день є основною прерогативою, чому ми і не запускаємо весь комплекс в цілому.
Наразі планують ввести в експлуатацію два будинки, а в травні ще чотири. двадцять восьмого січня завезли першу партію птиці з Німеччини в кількості вісімнадцять тисяч.
Входимо в число підприємств компанії «Галсагро». Маємо комбікормовий завод, маємо переробне підприємство, яке знаходиться в Тетіїві, і маємо реалізаційну базу. Працюємо постійно над питанням реалізації, тому що все ж таки ринок дуже вибагливий і вступ до Євросоюзу внесе свої коригування, свої корективи.
Відкриття нового підприємства – це не лише нові робочі місця, це і наповнення сільського бюджету та тісна співпраця з сільською громадою в плані покращення соціальних об'єктів села.
Я хочу вам від громади села, вам особисто і всім, хто, скажімо так, приклав багато зусиль для того, щоб от таке підприємство гарне працювало у нашому селі. Для нас воно дуже важливе. По-перше, це робочі місця, якими зайняті жителі нашого села, наші громадяни. По-друге, це поповнення нашого бюджету. Для нас це теж дуже важливий такий момент.
Перш за все хотів би подякувати інвесторам цього комплексу, перш за все Сергію Дмитровичу Кравчуку, за те, що він вкладає кошти в наш район, за те, що він вірить в нашу державу, за те, що він вірить в перспективу, за те, що він вірить в нашу перемогу. Тому що зараз час непростий, звичайно, і вкладати гроші не кожен вирішує.
Невдовзі підприємство «Володар» планує розширювати своє виробництво на Тетіївщині. Зокрема, в планах відкрити ще один комплекс з вирощування птиці вже в Тетіїві.